Вчися, бовдур, не будеш вчитися, нічого з тебе не буде. Казали вам таке батьки? І що? Вивчились? Все маєте про те, що думали ось тоді, коли були е, школьником, студентом. Все дотримались? Чи бачите навколо себе тих, хто не вчився, ваші однокласники, одногрупники і мають все, а ви ось вчились і нічого з цього і близько не маєте. Є таке чи ні? Ось признавайтесь собі. Насправді вчитись потрібно, але вся наша система освіти, українська, пострадянська, вона направлена на те, щоб зробити з людини частину соціуму, в якому цей соціум направлений на те, щоб людина не розвивалась і нічого не мала, а була такою гвинтиком в системі механізмів, де ти працюєш на інших, так чи ні? І коли здорова, доросла людина це усвідомлює, вона починає отримувати те, що хоче.